Всім привіт! Сьогодні трохи срібних прикрас е, різних виробників. Спочатку хочу показати ось таке намисто з цитринами. Тут маленькі кульки, біжутерний замочок на ниточці капроновій і ось такі необроблені цитрини. Такі шматочки невеличкі. Вони красиво виглядають ось так. сорок шість сантиметрів довжина. тисяча п'ятдесят гривень вартість. От. Вони не такі, щоб дуже важкі, у мене були і важкіші, але тут такі, бачите, досить яскраві камінці оранжеві. Деякі трохи прозорі, трохи біленькі, але загалом вони такі більш яскраві. І гірський кришталь ось такого типу, також біжутерна фурнітура. Не крупний, такий трохи прохолодний. Красиві, цікаві камінці переливаються. Це, бачите, такий не крупний, бо був у минулих відео крупніший. шістдесят чотири шістдесят п'ять сантиметрів довжина, їх можна просто через голову вдягати. двісті п'ятдесят гривень. Ось такі. Замок біжутерія і набрано на нитку капронову. У мене їх дві штуки. І гірський кришталь ось такий. Він крупніший вже, треба було минулі не ховати, щоб вам показати. Тут чомусь одна, от, бачите, як світиться, як топаз Аврора. Дівчат, я не знаю, в чому секрет, я вперше бачу таку намистину. Я вже говорила, що чомусь часто трапляються щасливі намистини. І от цей випадок, ось вона, бачите, як горить. У вас є такі якісь намиста? От, бачите, інші всі спокійні. Ось ця, знаєте, мені вона <laughs> схожа прям на опал, знаєте, от прям реально. Так, я заговорюся, але це все від шоку. А, ось ще одна така. Ось така. Мені тепер буде цікаво, в чому секрет. Я спати не зможу, чому такі намистини є.
І ще вони схожі на адуляр. Ну, ось ця ніби так трошки. Ну, ось та намистина взагалі. І ось тут щось трохи зверху. Тут якісь плямки є. Коротше, дівчата, це, напевно, якісь, якісь опали. Це я жартую, це гірський кришталь, але чому він так переливається, я не знаю. Я з таким не зіштовхувалась раніше. Містика. Коротке намисто, коротке. Зараз я вам скажу сорок, сорок чотири сорок п'ять. триста п'ятдесят гривень вартість. Я просто покажу, як у порівнянні, бачите? Така цікава іграшка. Я згадала опал, то покажу, у мене є один цікавий опал. сімнадцятий з половиною розмір, опали та чорна шпінель. Ось таким чином. Такі досить незвичні, ніжні, маленькі. Тут така модна застібка, ну я мала на увазі в каблучці модний варіант. От. Бачите, ось таким чином, квадратиком. Якраз можна носити з намистом з чорної шпінелі. А посередині, щоб був або топаз, або щось таке, було б цікаво. У мене є опалові намиста, треба вам буде окремим відео показати. От коли придивляюся, здається, одна сережка, бачите, вона трохи відрізняється. Тут штифт на такий, на більший скосок іде, ніж тут. От, видно. Ось так. Комплект досить такий легенький. дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят вісім доларів. Дуже красиві комплекти бувають зі штучними опалами, але я поки не ризикнула. Можливо, хтось захоче, я можу показати в особисті повідомлення крутий комплект з зірочками. Ще хочу показати дещо незвичні прикраси. Я б сказала, навіть дуже-дуже незвичні. Так, секундочку, приберу намисто, тоді лишу на іншу, для іншого відео. От, є ось такі сережки, але вони на швензах. Зараз в мене є англійські застібки, можна без проблем перевісити.
Тут кап, ка, капля, крапелька топазу. Вони такі трохи важкенькі. Я маю на увазі, якщо порівнювати вагу і їх розмір, п'ять і шість грамів. Це необроблений сапфір. Він темно-синій, темно-темно-синій. Я думаю, що це все одно сапфір не ювелірної якості. Ну, хоча те, що він не, не оброблений, це і так вже показник. От, але модель така от цікава, бачите, необроблені камінці. Вони такі чорно-чорно-сині, ледве-ледве сині. І ще до сережок є браслет. Сережки тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. От, але це без англійських застібок. Якщо ви раптом захочете, то це там триста, чи які ви оберете застібки, ну це ще плюс до суми, але я можу самостійно вам їх поміняти, вам не треба буде нікуди йти. Ну, це так, для прикладу, дівчата. Я, я просто говорю, що може комусь е, ну, буде це актуально, тому що модель класна, вони, в принципі, і на швензах непогано виглядають. У мене, але в мене мало заглушок дуже, тому <laughs> ну, пару пари я покладу. Ось такі б, наприклад, без застібки до них. І було, була б краса-краса, да? О, і таким чином. Я показала варіант за триста гривень. Є дорожчі, крупніші. Але ці вони якраз будуть в тему. Вони, ну, ви бачили, що простенькі, якраз сюди підійде модель. Браслет. Браслет двадцять один сантиметр. Ось таким чином. Тако вдягається. Дівчата, схожий комплект був з шерлом, і я хотіла саме шерл, але він був дуже важкий у формі краплі. Якщо ви раптом хочете шерл, комплект крупний, то напишіть мені, я вам покажу. Ну, звісно, я маю на увазі не оброблений. Можливо, когось зацікавить. Але в особисті повідомлення, бо я його не брала. Тут позаду, бачите, між камінцями немає топазу позаду і спереді. Та в центрі отако три топази. І вони трохи відрізняються за формою, але то вже таке незначительно. Так що якраз нормально. Ну, це вирішувати тому, хто буде це, ці прикраси носити. Зараз я вам скажу, як це буде на руці. Скажу і покажу. Таким чином, ви його не зможете скоригувати. Можна і на маленьке зап'ястя, але бачите, вам прийдеться зняти один камінець.
От, і це буде на маленьке зап'ястя. А так воно на зап'ястя від вісімнадцяти сантиметрів. Зараз я ще спробую подивитись на собі. Ну, сімнадцять це якщо ви любите вільно. Камінці приблизно шістнадцять міліметрів, чотирнадцять. Ось такі цікаві необроблені сапфіри. Так, тепер вага дві тисячі двісті гривень, вісімдесят сім доларів. тридцять два грами вага. Ну, це вага браслету. Топази вісім міліметрів. Ну, сім з половиною, десь вісім. Топази красиві. І я б ще хотіла додати сюди авантюрін. Бачите, він би підійшов сюди. У мене є довжина сорок два та сорок сім сантиметрів. сімсот та сімсот п'ятдесят гривень. Така ниточка авантюріна. Може бути трохи крупніший, цей трохи дрібніший. І так само і шпинель може бути крупніша, може бути дрібніша. Чорну я маю на увазі, чорну. Такий красивий комплект. Ну, коли тут не, огра... не оброблене, тут без огранки, і то намисто такий, такий типу чокер ніжний, дуже доречний. Можна на нього хрестик почепити невеличкий, буде досить так ніжно, цікаво. Можна, наприклад, топазовий хрестик, да? Це був би повний комплект. Або топазовий варіант чокеру. Бачите, навіть так було б цікавіше. У мене зі срібними кульками сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень. От, і є ще без срібних кульок. Я покажу окремо, бо він ще, ну, він у мене буде, але поки не приїхав, ще в дорозі. Ось так от цікаво, коли кульки в розброс, бачите, посередині тут. І ще я тільки но згадала про кіанітове намисто. От, я вам також я забула показати. Воно під замовлення, це кіаніт дівчинки. Бачите, просто тут багато кульок, ось так воно цікаво виглядає, кіаніт сам. Десь міліметри три, якщо порівнювати по розміру, топаз у нас ще дрібніший. От, кіаніт, він якраз класний от саме в такому розмірі. Буде, <laughs> буде дуже красиво, мені здається, на Новий рік під, під такі новорічні прикраси, тому що подивіться на колір, який класний.
Тут приблизно сорок два сорок три сантиметри. Дівчата, я перевірила, тут навіть сорок сім сантиметрів, якраз буде такий досить довгенький. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. І можна такий самий, але без срібних кульок. Красивий дуже колір. Подивіться. Якщо у вас є кіанітові якісь комплекти, дівчата, все забуваюсь показати, ще нагадати сережки з кіанітами ізраїльські. Тут просто сама така тема кіанітова. От ми з вами подивимось, як це буде разом. Ось в ось такій моделі можуть бути і адуляри, і лабрадори, але ви повинні розуміти, що це ж колір приходить рандомно, тобто случайним випадковим образом, чином. Так, вже три мови. На каналі три мови, дівчата. Я так розмовляю, в принципі, в житті, тому, <laughs> тому нічого страшного. От таким чином. В мене буде окреме відео ізраїльських прикрас, обов'язково подивіться. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. До речі, кіаніти тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. От подивіться, але вони такі досить важкенькі і вони довгі шість сантиметрів. Така форма тут класна. На сьогодні поки що в мене все. <laughs> Всім до побачення.